Привіт усім, хто дивиться це відео. Пояснення. Я роблю основних три вида котла. Це гібрид Холмова. Чому гібрид? Тому що я самий перший почав ставити в холмовський варіант, спосіб горіння по Холмову, схему холмовську, трубний теплообмінник. У мене завжди тут трубні теплообмінники. Декілька зробив на замовлення, був з пластинчатим двадцять п'ять кіловатних, тому що люди самі цього захотіли. А в основному трубний себе показує набагато краще. Но є недоліки. Також другий варіант котла. Той же самий шахтник, можна сказати, почти Холмов, ті самі труби, тут я їх не намалював. Але тут же подача воздуха не так, як в холмовському варіанті. Знизу йде, тут поріжок і тут змічуються потоки, згоряють піролізні гази. Тут трошки по-іншому. Тут заходить такий карман є спереду. Заходить воздух вверх, піднімається, протягується через всі дрова і виходить сюди. Знизу тут перемички ніякої немає. Чим кращий цей варіант за холмовський, трошки згодом поясню. Тепер третій варіант. Третій варіант повзучий називається, подовий або бичок. У мене є різні назви з обзорами на моєму каналі цих же самих котлів. То з цього самого виду. Як він влаштований? Він, можна сказати, як цей холмовський повернутий оцим бочком на низ, його деколи зрівнюють. Ну, приблизно він похожий, але суть тут трохи інакша. Тут водяна рубашка знизу є, з боків, зверху. І також тут труби, також теплообмінник. Е, тепер так, цей котел найменш склонний до конденсату. Е, ефективність в нього дуже така потужна, висока, тому що тут відбор тепла йде як знизу, як з задньої стінки, як з верхньої, потім включається верхній теплообмінник. Але, що цікаво, що всіх цих видів котлів, що їх об'єднує? Тут згоряє тільки часть дров. Допустимо, візьмемо стандартного Холмова, згорає нижня частина, просідають дрова далі, і так вони по черзі згорають, можна досипати, вчасно чистити, і ви собі користуєтесь. Недостаток. Це найбільше склонний він до конденсату. Візьмемо другий варіант котла.
Теж послойне спалювання дров, так само як в Холмову, але тут набагато покращена вентиляція шахти, тому що йде поток воздуха через цей карман вверх, протягується вниз. Тобто всі пари, всі розігріті, які тут, як в колпаку сидять, і е, перше тепло, розігріта пара, вона піднімається вверх. Тут починає остигати потихеньку, конденсується на стінках, і від цього саме більше страдають котли. Тому я взяв, попробував другий варіант котла, щоб протяжка йшла вентиляція сюди. Да, набагато кращий варіант. Цей варіант вже має в собі <clears throat> вентиляцію і не осідає тут же на стінках так. Тобто він може на сорока п'яти п'ятдесяти градусах працювати і не конденсує. Це вже я з своєї практики в себе вдома замітив, підключав. Ну і моїх клієнтів також це є підтвердження. Третій варіант котла, також послойне згоряння. Треба пояснити окремо, тому що багато людей цього не розуміють. А як це можна от в такому котлі? Тут я намалював схематично і турбінку, і регулятор тяги. Ну, неважно як, якщо регулятор тяги всіх трьох котлів касається, достатня тяга димохода, і він буде працювати. Але на турбінки набагато більше можливостей настроєк, ну це вже окрема розмова. Тут також вон іде регулятор тяги, відкриває знизу клапан, допустим, іде повітря для горіння, розпалюємо цей котел спереду. Тут глухий карман. Горіння йде, під'їдає дрова, а тяга йде весь час вверх. Тобто заходить повітря і само по собі воно змішується тут. Е, починають горіти дрова, і в той же час піролізні гази, які тут виділяються, вони також займаються, тому що повітря проходить свободно, вони, ці процеси тут змішуються автоматично. І ніколи в кінці не будуть горіти дрова, поки горять вони тут, на початку. Тому такий принцип котла також дуже ефективний. Є варіанти, якщо взяти, розглядати для кімнат, які там сполучаються з жилими, там, допустим, в кухні ставлять, в хаті, там, в віранді десь, то такий котел возможно поставити, він не буде задимлювати вам приміщення. Ну, це вже специфіка, як тут все правильно зробити. Тому що якщо зробити ці дверки на рівні з цим, піддимлення може бути. Якщо їх трошечки опустити, пожертвувати тим, що тут чуть-чуть буде козирьочок, але трошки буде складніше там пригинатися треба буде, щоб загружати. Но зато задимленості не буде ніякої. Ну, от такі от три варіанти котлів. Також далі ми розглянемо проблеми всіх котлів.
Незалежно і моїх, і інших. Завод то також почав випускати багато видів зараз шахтних котлів, але просто вони схопилися за цю тему набагато пізніше, і тому в них ще немає таких, можна сказати, довгострокових періодів експлуатації, щоб свідчили про те, що їхні котли нічим не відрізняються ні по сталі, ні по устойчивості до конденсату. Буду пояснювати. Візьмемо, розглянемо схему стандартну. Люди раніше користувались, наприклад, котлом старого типу, який там знизу горить стандартно, верх горіння, і був підключений от по такій схемі простій. Там самотьок, допустим, є в людей. Пішло собі. Прості котли, вони менше склонні до конденсату. І то, якщо вони працюють так, що кожних два часа чи три часа підкидати дрова. Ну, якщо береться простий котел з великим запасом потопки, закидується туди багато дров, ставиться на регулятор тяги, і він починає робити в режимі тління, так, і основні мінуси, на, які проти шахтних котлів,